До нас доєднується Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, знаємо, що вже з нами. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю Сергію, вітаю пані Юлія, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякуємо, що доєдналися. І давайте, як то кажуть, з головного. Андрій Єрмак написав заяву на звільнення. Як ви розцінюєте такий політичний хід, зрештою, з нашої політичної верхівки?
Я скажу так, що зовнішньополітична кон'юнктура, те, що зараз Україна перебуває дійсно в складних дипломатичних перемовинах, ми знаємо про ініціативу, про мирний план Сполучених Штатів Америки, ну, про Женеву і про багато чого іншого, він дійсно потребував, ну, певного врегулювання внутрішньополітичної кризи. І мені видається, що дійсно цей крок, він якраз може бути, ну, певним тим балансом, який очікували відповідно на українське суспільство. Тому що коли сьогодні були обшуки Андрія Єрмака, про це повідомляли і НАБУ, і САП, ну і багато, в принципі, засобів масової інформації, всі задавалися тільки одним питанням. Ну і мене запитували не в одному телевізійному ефірі, так все ж таки, які наслідки будуть відповідно для самого Єрмака. І от ви знаєте, до сих пір не зрозуміло, чи буде відповідна підозра Єрмаку, чи її не буде, чи планується вона НАБУ та САП, чи не планується. Але оце така дія, скажімо, на випередження з боку самого президента Зеленського, що, відповідно, Єрмак написав.
Пане Олексію, давайте тут уточнимо. Це гра на випередження в тому контексті, щоб врятувати і запобігти кризі, чи все ж таки реакція на, ну, по факту ж, на запрос суспільства і вимогу, мабуть?
Да. Мені видається, і перше, і друге одночасно. Що, відповідно, і був певний суспільний запит, що Єрмак дійсно, ну це об'єктивна реальність, концентрував на собі досить велику кількість публічного негативу. Ну, давайте так, порівнювати його, наприклад, з бувшим прем'єр-міністром Шмигалем. Його суто там політтехнологи називали тефлоновий, да? До нього абсолютно ні позитив, ні негатив не лягав. А от до Андрія Єрмака, потрібно тут бути об'єктивним, негатив, так би мовити, прилипав політично дуже часто і набагато. І в певний момент часу, знов ж таки, кажу виключно політтехнологічними там категоріями, цього негативу стало, мабуть, дуже багато, і він став, ну, тяжкою ношою не тільки там для президента, але й в цілому для позиції України зараз в наших серйозних політичних перемовинах. Тому, в принципі, це рішення, можливо, й добре, що воно мало такий, ну, певний превентивний навіть характер, що не дочікували якоїсь такої точки кипіння, І що зараз, в принципі, це рішення, ну, воно відкриває певний, ну, політичний люфт для, ну, такої внутрішньополітичної стабілізації.
Дивіться, пане Олексію, ви ж знаєте, що ледь не з перших днів свого призначення Андрій Єрмак став тим, хто на себе збирав ось весь негатив. Тепер питання, хто буде його збирати далі на себе, так? Але ж ця маса людей, які вважали, що його посада, його вплив є неприйнятним максимально. І що тепер буде, от якщо їхня по факту позиція врегульована і влаштована, як вони хотіли? Невже ми побачимо якусь консолідацію? Ну, мабуть, же ж навряд чи.
Ну, принаймні, от аналізуючи там суспільні запити, десь соціальні мережі, десь якісь там ну, пріоритети, скажімо, да, ми бачимо, що багато і часто звучала фамілія Єрмак. Тобто, якщо ну, з умовної внутрішньополітичної української шахівниці ця фігура знімається, ну, то, звичайно, певний люфт, він вивільняється. І тепер, як на мене, дійсно, наприклад, президент Володимир Зеленський може підсилити цю позицію, наприклад, військовим. От я б на це робив, як людина, яка професійно займається політикою вже багато років, особливу ставку. Ну, тому що все ж таки найбільше підсилює нашу дипломатичну позицію саме наші позиції на полі бою. Тому що ми можемо скільки завгодно говорити про дипломатію, але коли нам не вистачає саме от у військовій царині, да, у військовій координації, у військовій пріоритизації державної політики, цього все одно замало. Тому я б очікував, що зараз на позиції Андрія Єрмака, в принципі, досить природно з'явиться людина, яка безпосередньо має відношення до військової царини. Хто це буде, не знаю. Говорять в соціальних мережах про Палісу, говорять навіть про Буданова. От, але, відверто кажучи, мені важко поки що відповідати на це запитання.
Пане Олексію, але ми ж розуміємо, що можна і споплюжити і саму структуру Збройних сил України в появі на такій керуючій по факту, хоч і не прописаній в Конституції посаді. Ну, тобто ризики ж теж є. І навіть для всього війська суспільство може потім звинувачувати незрозуміло в чому, але ж військових тоді, якщо підуть туди на керівні посади, це ж теж ризик.
Я глибоко переконаний, що коли будуть відбуватися консультації, а я, слухавши звернення президента, я думаю, що ви його слухали і прямий ефір давали, да?
І показували так.
Що він казав, що будуть проводитись консультації, і ця людина, яка буде, по суті, формувати новий кабінет з пріоритетом на саме підтримку військових, на військову царину, вона, звичайно, буде погоджена з ну, найбільш авторитетними нашими людьми в Міністерстві оборони та в Генеральному штабі, ну і відповідно загальною групою, припустимо, РНБО, там, де також присутні люди, які займаються безпекою та обороною. Ну, тому це точно не має бути якась людина з вулиці, ну це абсолютно очевидно. Ця людина має бути глибоко в саме військовій тематиці, менше навіть, я б сказав, політизована, а от більше саме та людина, яка б навіть фанатично займалася зараз питаннями безпеки, оборони та армії.
Пане Олексій, зафіксували цю вашу думку і цю гіпотезу, а можливо буде справді новим головою Офісу ОП хтось із військового керівництва. Але давайте ще подискутуємо в цьому контексті. Якщо це буде, наприклад, інша фігура, я до того, це має бути друг близький до президента, чи це вже, можливо, навіть може з'явитися в цій посаді хтось від, скажімо так, хто влаштовує західних наших партнерів?
Ви знаєте, західним нашим партнерам, ну от наскільки я знову ж таки аналізую їхні заяви, да, ну взагалі зовнішньополітичний контекст навколо України, їм найголовніше, щоб Україна показувала свою власну силу та суб'єктність. От. А для цього має бути внутрішня єдність, певна солідарність, скажімо так. Ну тому я не думаю, що ви абсолютно правильно сказали, що ця посада ж не конституційна, правильно? Тим паче в парламентсько-президентській республіці.
Ну так.
Вона не має бути якимось чином визначальною для наших західних партнерів. Хоча, звичайно, під час воєнного стану, під час війни вона є важливою, тому що влада абсолютно природнім шляхом в межах дії нашої Конституції вертикалізується, і це абсолютно нормально. Наші західні партнери більше орієнтуються в своїх, так скажімо, політичних вподобаннях на політичні посади. Тобто для них важлива позиція прем'єр-міністра, тому що там економіка, ну перш за все, і забезпечення матеріальної складової армії. Це ситуація навколо роботи нашого парламенту, коаліції, монобільшості і так далі, тому подібне. Але позиція керівника Офісу президента, ні, вона не настільки є та політично орієнтованою для наших партнерів, і вона знаходиться в повній компетенції і зоні впливу, відповідальності, перш за все, на президента України, ну, тому що по великому рахунку це людина, яка забезпечує роботу президента, особливо в період воєнного стану.
Пане Олексію, тобто Андрій Єрмак сам цю посаду перетворив як особистість на таку впливову і важливу, так?
Ще раз повторю, під час війни влада вертикалізується.
Ну, так було і до повномасштабного вторгнення, пане Олексію.
Це передбачено чинною Конституцією України.
Так було і до повномасштабного вторгнення з 19-го року.
Що-що? Абсолютно, абсолютно правильно. Ну, тобто тут певне суміщення факторів. З одної сторони, фактор самої людини, ну, особистості, да, свого роду, тому що ми бачили в нашій історії багато голів офісів, да, і керівників адміністрації, і за Ющенка був секретаріат. Назвати можна, ну, по-різному цю інституцію, але дійсно, от наскільки людина була, ну, масштабною сама по собі, настільки вона і концентрувала певні владні інструменти в своїх руках. Але, друзі, давайте об'єктивно, ще раз повторю, під час війни дійсно ця посада додаткової ваги набувала, хто б на ній так чи інакше не перебував, тому що багато координаційних функцій все ж таки виконувала ця людина.
Пане Олексію, дуже вдячний вам за ваші думки і за те, що знайшли можливість доєднатися і поговорити на цей, ну, важливий для нашого суспільства аспект. Так чи інакше, Олексій Буряченко, так, дякуємо.
Гарного вечора.
До нас доєднався кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.